Сьогодні у Білій Церкві відбулося відкриття школи боксу імені Олександра Гвоздика.
Дякую всім. Саша наш друг, поэтому ми цей зал, цю школу назвали на його честь, скажімо так. Але це все для дітей. Це для дітей, це для генофонду нашої нації.
Відкриття цього залу – це дуже важливо для розвитку боксу в Білій Церкві та в Україні в цілому. Сьогодні наші героїчні військові боронять нашу країну від терористів, і вони можуть не хвилюватися за своїх дітей, за своїх молодших братів, які замість того, щоб проводити час на вулиці, зараз мають змогу тренуватися в якісних умовах під наглядом професійних фахівців.
Для Білої Церкви це непересічна подія, це дійсно свято, тому що сьогодні відновив свою роботу зал бокса. Це зал, який виховав не одного чемпіона. В цьому залі дуже багато було віддано енергії, сил, крові і пота нашими білоцерківськими спортсменами, які в майбутньому стали чемпіонами. І відновлення відповідно такого залу за допомогою меценатів – це дуже приємно для міста. Основна мета – це залучення молоді до заняття спортом. В цілому це здоров'я нашої нації.
Бокс – це дуже чоловічий вид спорту. Я знайомий з багатьма спортсменами саме з цієї царини спорту і, відповідно, був задоволений, коли отримав таке запрошення.
Це для дітей дуже круто приходити в такий зал і є натхнення тренуватись. Коли є всі умови, і це, ну, дуже круто. Я в цьому залі тренувався, ремонт не робився 30 років, це ще 80-х, 90-х років. Я тут виріс, я думаю, що діти підуть, будуть результати.
Відкрилась школа боксу в колишньому залі боксу «Каменяр», де було проведено повну реставрацію залу та закуплено нове обладнання. Заняття в даному залі для відвідувачів будуть безкоштовними.